Вітаю всіх із А Т Б, це промгрупа. Хочу показати найцікавіші позиції і також позиції на знижках. Зразу почнемо з цієї кастрюлі від Термісіл. На неї знижка просто велика, тридцять відсотків, триста сорок дев'ять. Ви знаєте, у них дуже рідко буває, що така знижка саме на кастрюлю, аж тридцять відсотків от в А Т Б. Ця кастрюля від Термісіл іде, вона йде з кришкою скляною на три і п'ять літра. Ніхто її просто не дістав, я діставати не буду. Он вона скляна, повністю скляна кришка, намальована така в блакитному кольорі. Тут намальовано, які типи плит підходять. Витримує триста градусів, три і п'ять літра. Ця кри-, о, ця кришка, ця кастрюля триста сорок дев'ять з жароміцного скла. Далі чашка керамічна, отака велика чашка прийшла в різних кольорах. Красиві кольори, широка чашка, хто любить пити з такої. шістдесят дев'ять дев'яносто. І причому є колір отакий блакитний, кра-, ой, жовтий, красиво, що всередині вона в іншому кольорі. Є такий зелений. Ну, слухайте, красиво вони якось, да, виглядають. Широкі такі, прикольні, блакитний. А ну-ка, рожевий. Рожевий ось такий, вообще найкращий. Ну, мені і жовтий красивий. Кожному своє. Тут, ну, це, мабуть, всі кольори, які я знайшла. Кухоль скляний на двісті вісімдесят мілілітрів. Ну, такий по типу дитячий, сорок дев'ять дев'яносто. Ось такі салатники я вам показувала минулого разу. Гляньте, їх вже порозбирали, двадцять дев'ять дев'яносто, а кухоль сорок дев'ять. Ну, от тут різні малюночки. Ще хочу показати, у них прийшли оці ламінарк тарілочки, причому такі кольори яс-, як яскраві, зазвичай то білі бувають. Ось такий червоний колір і блакитний. Оці тарілочки всі по тридцять чотири, неважливо, двадцять п'ять сантиметрів, двадцять один чи дев'ятнадцять в діаметрі. Три види тарілок, всі по тридцять чотири від великої до малої. Гляньте, <laughs> новинки, цікавинки. Оце так мочалка. Ніколи не бачила, щоб оцей бантик був на ручці. Мочалка на ручці, ціна п'ятдесят шість дев'яносто. Та ще й нормальна ціна для мочалки на ручці. І він такий вел-, великого розміру. І ще й кольорів. Он на вибір, який вам подобається. п'ятдесят шість дев'яносто є за що підвісити. Також поприходили парасольки автоматичні, є в такому смарагдовому кольорі і чорний, да, чисто чорний. Ось оця парасолька, автомат сто дев'яносто дев'ять зі знижкою двадцять три відсотки. І гарна ціна на сушарку з бічним кріпленням дев'яносто дев'ять дев'яносто замість сто сорок дев'ять, тридцять два відсотки знижки. Ось така сушарка з бічним кріпленням. Чотири тут оці, ну, як ряди ниток ідуть. Так, один, два, три, намальовано п'ятдесят п'ять на тридцять три.
Так, нормально, ціна дев'яносто дев'ять дев'яносто. І вона, цікаво, її так можна потім, да, якщо вона ні, заважає, мабуть, ні, отак уже прицепив і все. Ну ладно, п'ятдесят п'ять отут виходить, і глибина тридцять. Мох підкладка, вологовбиральний для сушіння посуду, тридцять на сорок. Отак виглядає. Він такий товстенький килимок, противослизький. Так, мені здається, тридцять на сорок, поліестер гума. Оцей килимок п'ятдесят чотири дев'яносто зі знижкою тридцять п'ять відсотків. Гарна ціна, причому кольори є ось, будь ласка, такого кольору. І ще там один колір, чорний. Три кольори на вибір. Ще ось такі подушки поприходили на стілець. Мені подобаються кольори, якісь яскраві. Я ще здалеку на них, е, ну, подивилась, такі, е, гарненькі. сорок на сорок, сто п'ятнадцять гривень. І ось такий колір дуже приємний. сорок на сорок. І ці, і та, і та по сто п'ятнадцять гривень. Далі йде покривало в такій упаковці. Так, три в одному написано покривало. Три в одному покривало, ковдра плед. Так, тканина мікрофібра, розмір сто, е, двісті на двісті двадцять. Так, двісті на двісті двадцять. Вони тут в різних кольорах, двосторонні. Одне таке, як зелено-сіре, і, і інше ось отут бордо з рожевим. Ну, у вас може бути ще й синє. От бачите, тут декілька кольорів. чотириста дев'яносто дев'ять гривень. О, гляньте капці, оце так ціна. Супер пропозиція від А Т Б. Гостьові, тапки гостьові шістдесят дев'ять дев'яносто. От їх і порозбирали. Тут всього дві пари лежать. сорок е, і сорок перший розмір, ну сорок сорок один це одні, а ті тридцять вісім тридцять дев'ять. От так, от так вони популярні за такою ціною. Я, може, і собі їх куплю. В дорогу можна взяти. Ну, взагалі, ну, я маю на увазі там в готель, от такі легенькі, і не зовсім вони такі, знаєте, ото зовсім ніякі. Була ще алюмінієва сковорода, от її розібрали за сто дев'яносто дев'ять гривень, але вона без кришки двадцять чотири сантиметри. А оце ско-, сковорода алюмінієва зі скляною кришкою, ось така від Вайнер, двадцять чотири сантиметри. Ціна зі знижкою триста дев'яносто дев'ять гривень. Замість п'ятсот дев'яносто дев'ять, дуже важка вона така, прям, ну не знаю, виглядає, покажу, які підходить, мабуть, для всіх типів плит. І така важкенька, ось кришечка в неї. Ой, р-, ручка з оці, ну, де можна підвісити. Знижка на неї велика, три, е, получається триста дев'яносто дев'ять, і ще й отакий колір є. Це чорна рукоятка, а то така більш якась, як коричнева. Така скатертина вісімдесят дев'ять дев'яносто, розмір сто тридцять сім на сто вісімдесят три. Ну, звичайна от клійонка, скажімо так, вісімдесят дев'ять дев'яносто.
Далі прийшла перевірити, цінників просто немає. Сподобався мені цей салатничок, у нього красивий колір, шістдесят дев'ять дев'яносто, глибокий з малюночком всередині, одинадцять в діаметрі іде сантиметрів. І ще ось така перламутрова чашечка шістдесят сім дев'яносто, триста шістдесят мілілітрів. Ось ці салатники, вони навіть по акції шістдесят дев'ять дев'яносто, зі знижкою невеликою, є ще рожеві. Бачите, є жовтенькі, є рожеві з квіточками всередині. І скатертина, так, вона, а, вона без, без знижки йде вісімдесят дев'ять дев'яносто. Оцей кошик іде на знижки, кольорів багато, такий він твердий, цупкий, кошик плетений, з ручками з двох сторін, сто шістдесят дев'ять гривень, знижка на нього двадцять шість відсотків. Ну так, мені здається, місткий, нормальний. Ось такий набір ножів. Тут чотири ножі з магнітною планкою. На магніту так вони легко раз і все. <laughs> Дуже зручно. І всі різного розміру від Вайнер. Оцей набір із п'яти ножів із оцією магнітною планкою. Так, десь я бачила двісті дев'ять гривень, ого, а коштували триста. тридцять відсотків знижка. Якщо розміри ножів є, то я вам уточню. Так, да, тридцять два і сім сантиметра один, далі двадцять чотири і дев'ять, двадцять три сантиметра і найменший дев'ятнадцять сантиметрів. Ось така суперпропозиція, мені здається. Така кастрюля триста двадцять дев'ять гривень, емальована на три літри, виготовлено в Україні, новомосковський посуд, це начебто Дніпропетровська область. триста двадцять дев'ять гривень. У них з'явився емальований таз, дуже важкий, гляньте, ще й малюнків багато, сто дев'яносто дев'ять гривень. Зараз прочитаю, наскільки він іде, хочу малюнки подивитися. Так, виготовляє також, мабуть, Іділія. сто дев'яносто дев'ять гривень, таз емальований, тридцять вісім сантиметрів в діаметрі. І, на жаль, от не написано, скіль-, на скільки літрів, тому що виготовлено в Китаї. Ні, це не Іділія. Ну, такий важкенький. двісті двадцять дев'ять гривень коштує оцей органайзер на десять літрів. Він іде з вкладишем, причому дуже зручний, все регулюється, от вони прям так класно тримають. Україна виготовляє, я почитала, там Харків. Оцей вкладиш іде на чотири ділення, його можна з вкладишем, можна без вкладиша, якщо вам не потрібен. Так, от бачите, все закривається дуже чітко, дуже гарно так фіксує. Це вам не Китай. Гарний дуже органайзер. А там вкладиш блакитний всередині, а тут зелененький, прям на вибір. Ось така кастрюля з нержавіючої сталі триста шість гривень. Вона із, на, на три літри двісті сорок мілілітрів іде, зі скляною кришкою. Не було цінника, тому перевіряла. Такі в неї як м'які в сірому кольорі і така ж ручка на кришці намальована. Ємність три літри двісті сорок мілілітрів.
вісімдесят чотири дев'яносто коштує, написано органайзер. Ну, такі крючки підвішувати. Не знаю, це органайзер хіба називається. Ну, ладно. вісімдесят чотири дев'яносто, кольори є, малюночки. Ну, тут уже залишилось їх просто три. Я думаю, що їх було більше. На три гачка йде цей органайзер. Вішалка. От, вішалка, це правильна назва. вісімдесят чотири дев'яносто. Цікавого, така ємність для харчових продуктів. Вироблено в Україні. Вона йде на літр. Кришечки різнокольорові. двадцять п'ять шістдесят. двадцять отаких кришок, ціна сорок сім вісімдесят з літографією Т О вісімдесят два. Я саме ці вам показати хотіла, тому що вони такі гарні і їх розібрали. Ось такі херсонські кришки в темному кольорі. В Аврорі таких точно не бачила. І ще у них, бачите, херсонські, які симпатичні, по сорок вісім дев'яносто, Т С С К О вісімдесят два, також з літографією, двадцять штук отут іде, за ціною сорок вісім дев'яносто. Тут чохли для подушок поприходили, йдуть по акції такого кольору, сірий і бежевий, сорок на сорок три на сорок три розмір, ціна сто двадцять дев'ять гривень, замість сто сімдесят дев'ять, двадцять сім відсотків знижка. двадцять два відсотки знижки на шльопанці чоловічі, дев'яносто дев'ять дев'яносто, ось такі по сто дев'ятнадцять гривень. І далі кросівки жіночі, розмальовані. Ой, ці важкі. Отакі кросівки чотириста вісімдесят дев'ять гривень. Спорт написано. Тут взуття. Є ось такі кросівки жіночі в чорному і в білому кольорі. Вони йдуть без акції, як екошкіра. Ось так, хочу показати побільше. Оці кросівки по п'ятсот сорок дев'ять гривень. До речі, легенькі. Далі по двісті вісімдесят дев'ять ось такі кросівочки легенькі. Є кольори різні, двісті вісімдесят дев'ять, знижка дев'ятнадцять відсотків. Далі кросівки тут сірий, три кольори. Сірий, чорний і ось такий більш приємний блакитно-білий, легенький, триста сорок дев'ять гривень ціна. І розпродаж, ну як розпродаж, десять відсотків знижки, розігналась. Капці називаються песики. От кому потрібні на подарунок, триста п'ятдесят дев'ять гривень ціна таких капців. Простирадло на резинці, розмір сто шістдесят на двісті, по бокам двадцять п'ять сантиметрів, різні кольори. Так, made in U A, в Узбекистані вироблено сто відсотків котон. Ось таке простирадло, воно без акції, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Є блакитний колір. Ні, це чохол. От тільки в такому кольорі. Ну тут може, а в вашому А Т Б може бути інший колір. Ось такі свічки у них зараз ідуть по акції. Це до середи акція діє. Три свічки, господарські називаються, двадцять один вісімдесят ціна за три штучки. Ще комплекти Под- е, Білизни є отакий подвійний мікрофібра, Homeline виготовляє, виготовлено в Україні. Так, п'ятдесят на сімдесят дві подушки сюди входять. Ну, в- дві наволочки, так, все вірно, триста дев'яносто дев'ять замість чотириста дев'яносто дев'ять, сто гривень економія. Буду закінчувати свій огляд. Багато всього в А Т Б, <laughs> дуже багато товарів. Дякую, що дивитесь, і всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі. Пока!